Якщо ви маєте намір усиновити дитину, то необхідно зібрати наступний пакет документів, а саме: паспорти та ідентифікаційні довідки біологічних матері, батька дитини та самого усиновлювача, рішення суду про позбавлення біологічних батька, матері, батьківських прав відносно дитини або нотаріально завірена письмова згода біологічних батька, матері на усиновлення їхньої дитини, свідоцтво про шлюб подружжя, один з якого бажає усиновити дитину, свідоцтво про народження дитини, яку бажаєте усиновити, висновок медичної установи про стан здоров'я, фізичний та розумовий розвиток дитини, висновок медичної установи про фізичний та психічний стан здоров'я усиновлювача, довідка-характеристика відносно усиновлювача з місця проживання останнього, довідка про доходи усиновлювача, правовстановлюючі документи усиновлювача про право власності на житлове майно, будинок, квартира та інше, акт обстеження житлово-побутових умов, в яких проживає потенційний усиновлювач разом із дружиною та дитиною, яку бажає усиновити, довідки з психоневрологічного та наркологічного диспансерів про те, що усиновлювач не перебуває на таких обліках, довідка, що усиновлювач до кримінальної відповідальності не притягувався, не знятої чи не погашеної судимості не має та в розшуку не перебуває. Довідка, тобто виписка з домової книги про склад сім'ї та прописку, що усиновлювач проживає тривалий час з сім'єю та дитиною, яку бажає усиновити однією родиною. Нотаріальна заява дружини чоловіка, що вона, він не проти усиновлення своєї дитини потенційним усиновлювачем. Висновок органу опіки та піклування про доцільність усиновлення дитини. Вказаний перелік є максимально наближеним до повного, але, звісно, завжди існують певні нюанси. Тому кожна справа про усиновлення потребує, потребує індивідуального підходу і за такої необхідності додаткових документів. Далі буде.